Діти у важкому стані. Аварія з постраждалими сталася у селі Буровне на Камінь-Каширщині. шістнадцятирічний житель села Гута Боровенська з п'ятнадцятирічною пасажиркою їхала на мотоциклі, що не був зареєстрований у встановленому законом порядку. Вони врізались в електроопору. Обох забрали в лікарню. У Луцьку трапилась подвійна дорожньо-транспортна пригода. Сталося це на проспекті Соборності. Водій Ауді, рухаючись у крайній лівій смузі, не впорався з керуванням та врізався в припаркований «Лексус». Той від удару в'їхав у «Тесла». Аварія без постраждалих, машини добряче потрощило. У Луцьку хлопець упав у колекторний колодязь. Сталося це на вулиці Рівненській. Як повідомляють рятувальники, група підлітків перебувала на відкритій території, де один з них, чотирнадцятирічний хлопець, оступився та провалився в колодязь. У юнака медики виявили забої, його забрали в лікарню. У Луцьку загубився хлопчик. Перехожа підійшла і викликала патрульних. Було це чотирнадцятого серпня. Увагу жінки привернув хлопчик, який сидів на дитмайданчику. Дитина розказала, що не може знайти тітку, з якою гуляв. Патрульні її розшукали. Дві пожежі були на Волині. Горіла трава в Луцькому і Володимирському районах. Біля Торчина горіло нуль цілих п'ять десятих гектара, біля села Верба зайнялась стерня на площі нуль цілих дві десятих гектара. Ймовірно, хтось підпалив. Волинянин в інтернеті вихваляв Росію і принижував українців. Ворожу пропаганду в Фейсбуці поширював двадцятишестирічний чоловік. У своїх дописах він перекладав відповідальність за війну на українських студентів, які брали участь у Революції Гідності, глорифікував російських бойовиків та принижував українців.
Слідчі Ес Бе У обвинувачують фігуранта за частиною другою статті чотириста тридцять шість два Кримінального кодексу України. Досудове розслідування вже завершене, матеріали кримінального провадження скеровані з обвинувальним актом до суду.
Лучанина затримали з купою грошей. Він заробляв на ухилянтах. Чоловікові п'ятдесят три роки, мав двох спільниць. Одна з Луцького, інша з Камінь-Каширського району. За свої послуги волиняни брали дванадцять тисяч п'ятсот доларів з людини. Схема така. Лучанин Особисто доставляв клієнтів до села в Камінь-Каширському районі. Там наказував чекати на автобусній зупинці, сам їхав геть. Тоді підключались жінки. Вони забирали їх машиною і везли до кордону повз блокпости. Дорогою розказували, як себе поводити, і давали новий телефон. Ще влаштовували відеодзвінок з людиною по той бік кордону в Білорусі. Вона мала зустріти втікачів і допомогти дістатися Європи. Жінок затримали біля одного з сіл на Ковельщині. Вони саме взяли половину суми і переправляли за кордон клієнта. Організатора ж зловили в той же час, тільки в іншому місці. Їх можуть посадити на дев'ять років. Маємо чудові новини. чотирнадцятого серпня відбувся обмін полоненими. З неволі повернули вісімдесят чотири людини. Це і військові, і цивільні. Серед звільнених з полону волинянин – це Бойчук Олександр В'ячеславович, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, родом з міста Володимир. Волинянин перебував у полоні з дві тисячі двадцять другого року.
Доча, привет!
Ощущение непередаваемое, правда, вообще непередаваемое. Я детей шесть лет не, не, лет не видела, поэтому я очень рада.
Мы еще не, головой не поняли, что мы дома. Пока не, не пришло сознание, наверное.
Під час критичних ситуацій треба завжди мати холодний розум, оцінювати обстановку, яка складається, бути в собі впевненим в тому, що ти робиш, не робити кіпіша. Звати мене Максим, позивний мій Паштет. Проходжу службу в Волинському підрозділі Національної гвардії України з вісімнадцятого року. Війна застала мене на Волині в двадцять другому році. Мій підрозділ вибув на виконання бойових завдань в рай-, в населений пункт Роботине Запорізької області, а також Донецька область, Покро-, Покровський напрямок. Якщо брати Запорізький напрямок, що можу сказати про цей напрямок, що там більше війна дронів. Був у складі піхоти, виконували завдання, по-, ми відбивали свої пози-, позиції і займали там, тримали оборону. Це було приблизно чотири години ранку, лі-, літній час. На нашу позицію почав заходити противник.
Мій старший прийняв рішення, що ми будемо відбивати, захищати свою позицію. І після чого противник був знищений і по нас запустили дрони. Мою позицію, де я знаходився, залетіла еф пі ві, після чого я побачив вспишку і мій бліндаж, де я знаходився, його повністю засипало. Мої побратими почали відстрілюватися, збивати дрони. І я прийняв рішення, що я залишусь, а моя група хай виходить. І воно так і сталося. Вони виходили, я чув, що вони виходять, але я просто не подавав звуку для того, <laughs> щоб хоча б вийшли спочатку вони. І в мене була більша можливість, ну, відкопатися, бо так як мій бліндаж був засипаний, і спокійно звідти вибути. Після цього я відкопався. Це було сім годин ранку по літньому часу, і почав рух виходити. Я зустрів суміжників, так як в мене не було ні води, ні зв'язку, нічого. Наладив з ними мовну комунікацію. На відстані ми знайшли спільну мову, після цього я вирушив до них. Проходять ще сутки, ми тримаємо оборону в тій же, в тій же самій локації, просто на відтяжці. І це було чотири часа ранку, і почали, почав до нас на позиції заходить противник. Ми почали відстрілюватися, вести по ньому прицільний вогонь. Після, після цього він був просто знищений. Незважаючи на перевагу противника, ми теж не пальцем, так би сказати, роблені, робили свою роботу, я рахую, що правильно. Після евакуації, коли мене евакуювали, надали мені домедичну допомогу. І я відпочив е, буквально пару днів, і ми почали виконувати е, далі бойові завдання. Е, ну, всі, хто хлопці заходили, вони знають, всі дзвонять до рідні, рідня підтримує так же само. І якщо навіть і на позиціях, то наші старші ж залишалися, ну, якщо більш точним будь, ну, вони мали більше інформації за нас, чим будь-хто. Якщо взяти і порівняти з Покровським напрямком, там більшість урбанізована місцевість, і в них там дуже велика переважаюча сила піхоти. Тримали в будівлях оборону, якщо враховувати сьогоднішні реалії, на сьогоднішній день за Покровськ іде битва. Ми тримаємо оборону, не зважаючи ні на що, і в подальшому виконуємо бойові завдання на тому напрямку.
Рахую, що ми займаємося дуже хорошою справою. Наша задача, щоб наші бійці були вчасно нагодовані, смачно, щоб їжа була свіжа, гаряча. Ну і весь мій колектив над цим тяжко працює. В таких умовах доволі нелегко. Я їм всім вдячна, що ми всі гарним колективом стараємося робити свою роботу на всі сто відсотків. Кухня відчиняється в сім годин ранку. Працюємо ми до дев'ятої вечора, тому що графік не нормований, багато чого залежить від цього, ну і ми маємо бути підготовлені на любу годину. Ой, ми готували вже багато чого. Ми і чебуреки жарили, ми і пиріжки пекли, ми і французьку кухню робили. Ну, то в кого який настрій, всі пропонують, і ми стараємося щось чимось здивувати. Ну, я рахую, що ми відіграємо важливу роль. Було всяке, вивозили на нолі, кормили всіх. І в будь-яких условіях справлялися, слава Богу. Я дуже сильно вірю в нашу перемогу. Для того ми тут всі знаходимося. І я, я думаю, що це думка кожної людини в нашій країні, щоб воно було якномога швидше і щоб все це закінчилося.